Підготовка до року 500-річчя реформації йде дуже швидкими темпами. Ми вдячні главі держави, який підписав указ президента. Працюють обласні, міські органи влади, але головне, готуються церкви. Буде відбуватися безліч подій на обласному рівні, на місцевому рівні, а також на всеукраїнському рівні. Це і музичні, і молодіжні, і соціально-волонтерські, творчі проекти, медійні проекти. І 17 вересня 2017 року великий-великий майдан на Майдані Незалежності, всеукраїнське свято реформації. Ми просимо всіх молитися за штаби, оргкомітети, які зараз починають збиратися. Ми працюємо в міжнародному просторі, також запрошуючи наших іноземних гостей. Отже, Україна по-справжньому реформується, коли почнеться духовна реформація в серцях українців.